Друзі, всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль в класному збереженому стані. Щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. Стан фар, фари не поліровані, повністю в оригіналі. Вікна в нас всі по кругу рівненькі стоять. Автомобіль на дискових тормозах, на легкосплавних дисках, ззаді присутній фаркоп. По кузову авто без корозії, без Д Т П. дві тисячі третій рік даного автомобіля. Дуже гарний стан. З дефектів маленька подряпинка на передній дверці. А так ні корозії, нічого по кузову немає. Кришка багажника без подряпин, без корозії. Скло у нас оригінал. Стан багажника. Підсвітка працює. В комплекті у нас іде домкрат, ключ, викрутка, буксировочний гак, новенька запаска, полочка на місці, пластик ціленький. По салону. Салон взагалі в шикарному стані. Дивіться на ручки, карти не провисші, задні склопідйомники, стан сидінь. Сидіння взагалі нові, точніше як нові. Тут все працює в нас, килимки на місці, стеля чистенька, не провисша. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, C D Changer, штатна магнитола, кондиціонер, механіка п'ятиступка, механічний ручник, стан сидінь. Сидіння повністю в оригіналі, нічого не шилося. Також кермо у нас в оригіналі, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Також підстаканники присутні. Пороги рівненькі, без корозії. Двигун один і чотири бензин. Болти не крутилися. Він-код автомобіля. Двигун працює чітко. По ходовій частині, по коробці зауважень немає. Автомобіль їде бодро. Кого цікавить даний автомобіль, запрошую на огляд, на тест-драйв. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм, там виставляю додаткові фотографії, опис до даного автомобіля та ціну. Всім гарного дня та мирного неба!